Створити безпечне середовище навіть у найвіддаленішій місцевості. В Городенківській територіальній громаді відкрилася друга поліцейська станція. Розташована вона в центрі села Росохач. Осередок облаштували всім необхідним для допомоги потерпілим від домашнього насильства, а також для якісної роботи поліцейського офіцера громади Богдана Мотрука. Наразі під опікою двадцятип'ятирічного правоохоронця понад сім тисяч громадян. Це мешканці Росохача та всіх навколишніх сіл.
Будь-який час дня і ночі я готовий допомагати людям, вислуховувати їхні проблеми і також сприяти їх вирішенню. Найбільш поширене питання – це є домашнє насильство. Воно зараз номер один, оскільки кожного дня відбуваються дані факти, які потребують негайного вирішення, щоб в подальшому не спричиняти якихось більш складних проблем.
Аби мешканці почували себе безпечно, поліцейському офіцеру громади надали також новий транспорт та засоби зв'язку.
Поліція Прикарпаття сьогодні працює двадцять чотири на сім, перебуваючи цілодобово на службі. Наші поліцейські також беруть участь і у відсічі ворога, перебувають в зоні бойових дій. Це і сапери, вибухотехнічні служби, слідчі, експерти, криміналісти і поліцейські, які забезпечують поліцейську діяльність в прилеглих територіях, де ведуться бойові дії.
Неподалік від поліцейської станції функціонує денний центр соціально-психологічної допомоги особам, що постраждали від домашнього насильства.
Поліцейська станція закриває сьогодні от буквально в межах десяти сіл, які є біля Росохача. Зв'язок сьогодні з Городенкою тут не досить таки непростий. Людям для того, щоб навіть написати якусь заяву до поліцейського, треба їхати в місто, а це ну, десь більше двадцяти п'яти кілометрів. Тому сьогодні поліцейський є на місці, він тут працює, будь-хто може звернутися.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» реалізовується головним управлінням Національної поліції в Івано-Франківській області спільно з територіальними громадами задля створення безпечного середовища для кожного мешканця Франківщини. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.